Тільки подивіться, який гарний тортик. Ледве тримаю, щоб його не з'їсти і намалювати. Ого, як же апетитно! Давай швидше його з'їмо. Смакота! Художник Сем, а ви чого не їсте? Тому що я цей торт малював. Як вам не соромно? Знаєте що? Будете відпрацьовувати торт у челенджі. Бачите цю банку солодкого желе Skittles? Вона дістанеться тому, хто краще її намалює. Час пішов, приступайте. Вау, круто! Усі люблять цукерки Skittles, значить, нам справді треба постаратись. Малюю я непогано, тож, думаю, труднощів у мене не виникне. Для початку я видавлю на папір кілька різнокольорових крапель, а після чого перетворю їх на смугу за допомогою лінійки. Так, вийшло здорово. Так, залишилось лише намалювати саму баночку. Це буде дуже просто. Ага, ось так. Квентін, нема чого підглядати, малюй сам. Ах так, а я візьму та намалюю. Намалюю так, що ти мені точно позаздриш. Для початку мені потрібно розмішати всі фарби всередині цього стаканчика. Так, вийде нереально красива яскрава фарба. Але це ще не все. Тепер цей стаканчик потрібно перевернути прямо на лист. Дивіться, яка ляпка виходить. Її потрібно розподілити на всі поверхні листа. Отак, мені подобається. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться трубочка. З її допомогою я зможу подути на фарбу так, щоб вона набула більш абстрактну форму. Є. Поки що все йде за планом. Залишилось трохи. І тепер можна намалювати ту саму соску. Ага, ось так. До речі, у мене є невелика пачка Skittles. Цукерки я злопаю. Смакота! А ось із упаковки я із задоволенням зроблю наклейку. Шедевр готовий. Пішов легкою дорогою, а я свою наклейку намалюю. Ех, ну як успіхи, друзі? Ваш час вийшов. Час показувати свої роботи. От, погляньте, я дуже старалась.
Так, вражає. А що у Квентіна? Прошу, здається, це тягне на шедевр. Що, Фібі, вже заздриш? Нічого собі! Це й справді дуже круто. Браво, браво! Вітаю з перемогою! Так, не дарма я так старався. Тепер нарешті я зможу скуштувати це нереально апетитне желе. На смак, до речі, дуже схоже на Skittles. Тобто це дуже-дуже смачно. Так, виглядає апетитно. А даси спробувати? Ні, сиди та заздри. Цього разу комусь із вас дістанеться ця мила плюшева іграшка. Для цього вам доведеться її намалювати. Час вже пішов. Яка краса! Що ж, гадаю, проблем тут не виникне. Головне правильно розподілити пропорції. Ага, ось так. Оце швидкість. Круто. Але результат просто якийсь жах. Так, ти мені не конкурент. От сама і спробуй намалювати краще. Та без проблем. О, здається, моя рука може допомогти мені намалювати пику цієї коняшки. Достатньо просто її обвести, а потім додати кілька деталей. Тільки подивіться, як це мило виходить. А тепер погляньте на мій шедевр. Хоча, та вже цього разу я в прольоті. Але ж я дуже старався. Знаєте що? А чому б мені не переробити малюнок? Тільки на цей раз я використаю планшет. Прикладу листа до нього і змалюю цю конячку. Так, мій план просто геніальний. І чому я одразу не здогадався так зробити? Перемога явно у мене в кишені. О, друзі, досить малювати, час показувати свої творіння. Фібі, зізнаюсь, від тебе я такого не очікував. Квентін, тепер ти. От, подивіться. Ого, це дуже оригінально. Вітаю, іграшка тепер твоя. Що? Та він просто змалювався з планшета. Так нечесно. Треба забрати в нього іграшку. Дивись, Квентін, що це там? Ха, попався. А іграшка тепер моя. Ой, який жах. Виявляється, вона може бути ще й злою. Квентін, дивись, милашка, так? А, мамочки, вона мене з'їсть. Ха-ха, як я його, боягуз.
Цього разу хтось із вас отримає мильну рушницю. Але спочатку, як і завжди, треба його намалювати. Здається, я вже вигадав спосіб малювання. Для початку потрібно надути звичайну кульку. А після чого занурити її у фарбу. Ага. Тепер робимо відбитки на папері. І у мене виходять яскраві гарні кольорові кульки. Отак, мені здається, у мене є вроджений талант. Ого! Квентін і справді вигадав оригінальний спосіб малювання. Що б таке зробити? О, є у мене одна ідея. Бам! А, який жах! Фібі, ти що накоїла? У мене тепер весь малюнок у фарбі. Упс.
Ouch.
Який жах! Так, мабуть, тобі точно не перемогти. Дуже шкода. О, друзі, а час уже вийшов. Показуйте свої творіння. Це нечесно. Так, наступного разу постарайся краще, Квентін. А як вам мій малюнок? Подобається? Браво, браво! І справді круто. Ну що, рушниця твоя, Фібі, отримуй. Вау, тепер я зможу грати з ним постійно. Обожнюю мильні бульбашки. Ха-ха! Настав час для помсти. Ай! Яка гидота! Будеш тепер чесно змагатись. Підписуйся, щоб не пропускати такі ж захоплюючі челенджі. Далі буде ще крутіше, тож залишайся з нами.